Полтавці в оточенні. Мешканці будинку по Ляхова, дванадцять А у четвер опинилися під наглядом міліціонерів. Такий стан справ зранку неприємно здивував Миколу Степаненка.
Прокинувшись, побачив біля будинку оточений будинок. Я не знаю, беркутівці, омонівці, міліціонери чи хто вони.
На прибудинкову територію їм зась.
Ми попросили пройти довкола будинку, бо в мене з балкона випали речі. Нібито вони захищають нас, як мешканців цього будинку, від якихось ворогів. Я не знаю, хто це ці вороги.
За цю територію мешканці будинку воюють п'ять років. Вони проти того, щоб розширювали сусідній будмайданчик.
Есть правила строительства, это я не придумала, есть правила строительства соседнего дома. Вот наш дом — это двадцать пять метров, вот через двадцать пять метров должна быть стройка.
Прорвати оборону вмовляннями виявилось не до снаги.
Почему вы меня не пускаете? Я не знаю этих людей. Они к нашему дому никакого отношения не имеют. Почему вы меня туда не пускаете? Ну ответьте хоть что-то.
Тим часом у дворі будинку починають встановлювати бетонні плити для паркану.
Идет самозахват территории просто-напросто, без решения суда, э, без ничего. Просто срезалась по школе забор О С Б Б, просто взяли, снесли. И, как видите, это, то, ни одного жителя дома сюда не пускают. Смотрите, детскую площадку, которая предусмотрена генеральным планом строительства этого дома. Вот она в углу за моей спиной. Я просто сейчас буду сносить, срезать, так же самое, как и все остальное.
Через вікно підвалу люди пролазять на інший бік двору. На цьому будівництво припиняється.
Чем ваша территория? Это не ваша территория.
Это не наша территория, это ваша территория.
Нет, не ваша.
Что?
Да, это территория застройщика.
Дістається і будівельникам.
Руки, сказал, бери!
Правоохоронці лише спостерігають і пояснюють, знаходяться тут, щоб ніхто не постраждав.
Був виклик сто два, значить, от, о том, що, а?
О котрій годині?
Е, десь от дев'ять нуль п'ять.
Ну, що ця людина сказала тут?
О том, що тут, значить, от, намічається бійка, значить, от, тут, тут же вже були тут бійки, значить, от, і до цього, значить, от. Тому ми, ми приїхали сюди.
Ніяких порушень немає, усе відповідно до норм, вважають представники генпідрядної організації.
Есть э, договор аренды земли, который, пред- у которой есть у заказчика строительства, у Архиметы. И мы ставим, ограждаем строительную площадку для проведения строительных работ. Есть разрешение на строительство, есть экспертиза. Все документы я приносила на прошлый раз. Вы же были на прошлый раз. Показывали все документы, у вас видеозаписи все есть, вы все можете поднять и посмотреть.
Генпідрядники кажуть, що саме на цьому місці буде майданчик для відпочинку. Обіцяють перенести на інше місце нинішній дитячий майданчик. Станом на шістнадцяту годину, повідомили нас мешканці, будівельники та правоохоронці залишилися на території двору. Роботи були майже припинені.